база, якщо взяти, то е, зараз там вони підняли ще заробітну плату, то там, ну, більше зараз військові отримують. Коротше, можна, ну, от в середньому з нуля, самого нуля, якщо взяти все, да, їжа, гроші на житло і заробітна плата, то десь близько там чотирьох тисяч можна отримувати. Якщо це село, да, де там де дешево жити, від чотирьох з нуля.
Але чистими, чистими, не грязними, тобто по, вже після податків.
Да, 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 чистим, да, да.
Ну, це не, непогані гроші.
Да, а далі, да, а далі ти п'ять, шість, сім, вісім, ну, тобто, щоб отримувати вже сім-вісім, то знову ж таки, або ти прослужиш шість, сім, вісім років, або ти будеш жити дислокований десь в, ну, там, біля Сан-Франциско, біля Сіетла, біля, ну, коротше, великих дорогих міст. І там ти можеш теж отримувати достатньо багато. Якщо ти прослужиш довго, або ти там офіцер, або ти, ну, то генерали можуть отримувати п'ятнадцять тисяч доларів чистими. Це от зарплата генерала п'ятнадцять тисяч в місяць вони мають. Якщо говорити про пенсію, то досить складно там все рахувати, але, ну, в двох словах, якщо людина відслужила двадцять років, то теоретично потрібно, то теоретично вона отримує десь як мінімум п'ятдесят відсотків від своєї а, заробітної плати за останні там, там три місяці. Тобто все, що вона отримала останні три місяці, вона отримує від своєї заробітної плати десь п'ятдесят відсотків. Але тільки від тих грошей, які саме заробітна плата, не враховуючи гроші за житло і гроші на їжу. Але якщо ти відслужив двадцять років, то ти можеш отримувати там п'ять, шість, ну, в залежності від твоєї спеціальності, від твоєї, від твого звання. Тобто, ну, коротше, десь тисячі три точно ти будеш, скоріш за все, мати, якщо ти відслужив, це якщо ти в сержантському складі, і якщо ти в офіцерському, там тисячі чотири і більше, якщо ти в офіцерському складі відслужив, в залежності від твого звання і твоєї заробітної плати, також будеш мати. Але там ще є яка штука, що якщо ти списуєшся також по здоров'ю, і майже дев'яносто дев'ять відсотків всіх військових завжди також вказують, що в них є проблеми зі здоров'ям. Ну, тобто ти проходиш обстеження, медицину, якщо під час служби ти отримав якісь е- болячки, так, травми, болячки або ще щось, це все так само враховується, і ти так само отримуєш. І там так само можна отримувати максимум, начебто три тисячі шістсот. Тобто ти можеш отримати там три тисячі своєї пенсії, три тисячі нехай там такої пенсії, якщо тобі сорок років, а ти вже там шість тисяч маєш, вже просто маєш, і потім ти закінчив там навчання під час служби, йдеш кудись там працювати навіть, ну ти можеш ще піти далі працювати, то це вже непогані гроші. Більшість військових...
Ну да, ти, ти реально молодий ще достатньо, коли ти виходиш на пенсію, тобто.
Да, ну що ж, да, хто, хто, хто вчасно йде, хто користується, да, да.
Ще й професію маєш.
І дуже багато військових, дуже багато військових ще здають житло, тому що вони купують під найкращі умови житло, і коли їх перекидують з бази на базу, зазвичай хлопці не продають це житло, а просто здають. І потім за двадцять років своєї служби дуже багато цих будинків там виплачені з них.
Капітал накоплюється.
Да, і ти, ну, тобто, просто потрібно правильно використовувати фінанси, да, систему і заробляти на цьому, да.
Да.
Ну, слухай, тут, тут маю віддати Америці, знаєш, <laughs> належне. Тобто вона дійсно ем, дбає, дбає про, про своїх людей, але тут, знаєш, не можу тебе не запитати. Ем, я коли жив у Сан-Антоніо, та, в принципі, у Нью-Йорку бачив е, людей, які там на вулиці сидять, просять, знаєш, е, е, пожертви е, у воєнній формі, знаєш, з якимось там, я не знаю, якийсь жетон тримають у руках, у цій фуражці, е, з якимось там, я не знаю, там картонка, на якій написано, що там е, ветерани раку, скажімо, і при цьому просять гроші. Тобто це звучить, як це не може бути правдою, <laughs> що, що ці люди дійсно потребують.
Так, ну, в, бі... в більшості, в більшості випадків це ряжені, там тут так називають їх Stoneweller, ну, тобто це кра, кра, крадені оці всі жетони, і це не справжні військові в більшості випадків. Так, є сто відсотків, що винятки, є військові, які дійсно відслужили, в них просто зірвало башню чи ще щось, вони можуть знайти роботу. Але після служби зазвичай завжди людина зможе собі знайти роботу, допомагають, працюють з тобою, шук-, роблять тобі резюме, спілкуються. Тобто після служби, неважливо, коли ти хочеш звільнитися, там, ну, під час першого контракту, другого, третього, після, на пенсії, тобі завжди допоможуть знайти роботу, подадуть резюме. Є дуже багато офісів, компаній, які саме хочуть співпрацювати тільки з військовими, тому що там через деякі там їхні навички і професії. А просто є випадки, коли людина військова колишня потрапляє в таку ситуацію, коли сама напартачила в своїй кар'єрі щось. От в мене був просто випадок, хлопець адекватний, нормальний, розумний, все. Нас постійно тут тестують на драг-тести і ну, нас, нам проводять брифінги, що ви не маєте права вживати наркотики, любі, таблетки, будь-що. І він просто на вихідних поїхав, поїхав в Даллас відпочити. І взяв собі понеділок, вівторок ще вихідні, як відпустку. Ну, так можна тут брати навіть по декілька днів, а не місяць відразу. І от він взяв чотири дні якби вихідних, неділю, суботу, неділя, понеділок, вівторок, відпочив, в середу приходить і його визивають на рандомний тест, драг-тест. Тобто таке часто відбувається, але це, це робить також система. Система сама бачить, коли людина від, бере відпустку, якщо, ну, коли підозріло, ей ай вже працює дуже добре, зрозуміло.